У Жовтих Водах другого лютого пройшла чергова оперативна нарада при міському голові, який спочатку подякував за співучасть і підтримку всім, хто цього щиро побажав, та зробив попередження тим, хто своїми діями намагається порушити спокій у місті. За даними Жовтоводського міського відділу міліції, протягом останнього тижня криміногенна ситуація в місті була стабільною, надзвичайних подій не сталося.
Я коротко. Жовтоводським міським відділом протягом минулого тижня зареєстровано вісімдесят чотири заяви та повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Значить, по видам: крадіжки тринадцять, пограбування одне, тілесні ушкодження одне, незаконний обіг наркотичних засобів одне, дев'ять фактів раптової смерті, чотири сімейні сварки, дрібне хуліганство сім, дві пожежі, дрібна крадіжка одна, інші адмінправопорушення одне, а також тридцять п'ять фактів інших подій. Із зареєстрованих матеріалів двадцять чотири внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, списано до справи вісімдесят сім матеріалів та складено чотири адмінпротоколи, це по матеріалам, які були зареєстровані. В Є Р Д Р внесено у нас п'ятнадцять крадіжок, два факти шахрайства, три факти природної смерті, одне пограбування, сто шістдесят четверта стаття – це один факт ухилення від виплати аліментів, два факти незаконного обігу наркотичних засобів. До суду направлено вісім кримінальних проваджень, оголошено сім підозр і та закрито згідно статті двісті вісімдесят четвертої К П К України вісімнадцять кримінальних проваджень. За даний період було складено п'ятнадцять адміністративних протоколів.
За інформацією медико-санітарної частини, за звітний період з двадцять шостого січня по друге лютого значно підвищився зріст захворювання гострими респіраторними інфекціями. В цілому робота йде у стабільному режимі, хоча й за умов сильної економії.
По лечебно-профилактической работе госпитализировано в стационар сто сорок три больных, в том числе в плановом порядке шестьдесят восемь, в экстренном семьдесят пять. Оказывалась амбулаторная экстренная медицинская помощь в приемном отделении больницы семидесяти семи больных. Э, Выписано и пролечено в стационаре всего сто сорок три больных, в том числе двадцать один ребенок. Родов за неделю тринадцать, из них три сельских жительницы. В стационаре хирургического, травматологического, гинекологического отделения проведено всего тридцать девять операций. Обслужено скорой медицинской помощью двести восемьдесят четыре вызова, по неотложной помощи сто пятьдесят один. Благотворительной помощи поступило от населения города на приобретение бензина на тысячу пять гривен. При расходе топлива за неделю триста пятьдесят один литр. В двух случаях проведена транспортировка больных на стационарное лечение в лечебное учреждение области, город Кривой Рог, перинатальный центр. При обращении за амбулаторной помощью наблюдается рост заболеваемости ОРВИ четыреста тридцать пять случаев против двухсот девяноста пяти. Среди них взрослого населения сто восемьдесят семь, э, детей двести сорок восемь. Таким образом, по сравнению с предыдущей неделей отмечается рост заболеваемости ОРВИ на сорок семь и четыре десятых процента.
По данным эн эс че девять, за неделю проведен профилактический осмотр семи гражданам, которые прибыли из зоны АТО, в том числе четыре взрослых, трое детей. Э, Одному проведено флюорографическое исследование. На диспансерный учет в связи с беременностью в женской консультации поставлено семь беременных. За неделю госпитализирован, госпитализировано по одному больному в гинекологическое, кардиологическое и травматологическое отделение людей, прибывших с зоны АТО. Кроме того, проходит лечение один военнослужащий в инфекционном отделении.
Дощова погода у Жовтих Водах не тільки сприяє поширенню інфекційних захворювань, а й додає клопоту з аварійними ситуаціями. Покрівлі будинків, що вже давно потребують капітальних ремонтів, не витримують безперервні опади.
За неделю, за отчетный период э, у нас поступило заявок по текущему ремонту триста двадцать семь, в том числе по отоплению пятьдесят одна, по холодному водоснабжению семьдесят три, по канализации пятьдесят четыре, по кровле тридцать семь, по электроснабжению восемьдесят пять, по штукатурным плиточным работам двадцать семь. В аварийную службу поступила за неделю сто шестьдесят одна заявка. В целом выполнено восемьдесят восемь и четыре десятых процента. Задолженность по квартплате пятнадцать миллионов триста одна тысяча населения. Уровень пла-, проплат за январь девяносто три процента. Э, задолженность бюджета по льготам семьдесят восемь и девять тысяч, это державный бюджет, и двести двадцать один и девять тысяч это субсидии, и, э, местный бюджет два миллиона семьсот пятьдесят семь и шесть десятых тысяч гривен. Кроме того, у нас, э, очень, э, сложно прошли, э, эти выходные в связи с дождями. Э, по Дзержинского восемь, э, горели кабеля. Э, сейчас, э, все силы брошены на устранение этой аварии, несмотря на то, что, э, заработная плата еще не выплачена, но зарезервированы деньги на восстановление кабельных сетей. Дзержинского пять, второй подъезд также обесточен. Буденного четыре, залит щитовой пятого этажа. Ну и течь кровли, э, больше двадцати домов. То есть, э, несмотря на то, что в прошлом году, э, силами ка пэ ВЖРЕО было выполнено текущего ремонта на, э, две тысячи квадратных метров больше, чем, э, даже теоретически могли оплатить, э, жители Желтых Вод, этого недостаточно. Нужно, э, больше, э, делать капитальных ремонтов жилья, э, кровель в нашем городе. Увеличить по возможности, э, ассигнования на, э, данный вид работы.
За словами міського голови Василя Тарасенка, на дві тисячі п'ятнадцятий рік у бюджеті закладено близько одинадцяти мільйонів гривень на потреби житлово-комунального господарства. Така велика сума саме на цю сферу передбачена в місті вперше.